Перед обзором нашей «Ласточки» ребята предложили поменять стандартный мотор в копейке на дизельный, 2 литра дизель.
Ну а це огляд теж на своєрідну ласточку, на народного депутата Артема Дмитрука у минулому, що балотувався від партії «Слуга народу», входив у фракцію «Слуга народу», а потім його виключили з фракції «Слуга народу», чи то він сам вийшов, зараз він перемітнувся до інших депутатських груп і складає ту саму частину активних проросійських депутатів у нашій Верховній Радоньці, з якими до сих пір ніхто нічого не поборов. Ні з Женічки Шевченка, ні от з Артемушкою Дмитруком, та ще з багатьма-багатьма тими, хто до сих пір засідає у Верховній Раді і був колись у лавах тієї ж самої нашої улюбленої ОПЗЖ Шенічки. І сьогодні ми просто подивимося на такий різноманітний збірний образ Артема Дмитрука. Я взяв з його особистого офіційного каналу, його відео. І давайте же подивимося, чим же ж пан Дмитрук займається і чому, на мою думку, це, філігранно еталонний проросійський чорт. Вітаю вас, мої пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Сьогодні, як ви бачите, ми накидуємо на справжнісінського депутата. Хоча це вже входить у звичку на цьому каналі, враховуючи, скільки разів тут з'являвся той же самий Женя Шевченко, і не тільки. І тому не забувайте поставити лайк чи дизлайк, якщо чомусь з якоїсь причини вам подобається Артем Дмитрук. Ну, можливо, знайдуться такі люди, ну, можливо, я просто припускаю. Також не забувайте підписуватися на канал, якщо ви не підписані, ставити дзвоночка, джмакати його, щоб вам приходили сповіщення на нові відео та трансляції. А також не забувайте залишати свої думки у коментарях.
Друзья, всем привет! Меня зовут Дмитрук Артем. Это мой первый видеообзор на автомобиль ВАЗ-2101. И это по-настоящему моя первая машина. Первая машина, которую на себя оформляю и которая будет у меня в декларации.
Це, до речі, відео ще до повномасштабного вторгнення. І чим же займався до повномасштабного вторгнення Артем Дмитрук? Можливо, він був інакшим. Можливо, він просто змінив свої погляди під час вже повномасштабного вторгнення і зрозумів все, і зрозумів, що ця владонька, вона така страшна. Хоча він балотувався від слуг. Але він просто, знаєте, порефлексував, так, подумав головою своєю, голівонькою, мозком своїм і зрозумів, що який ось клятий, клятий бандит і гадіна сидить у владі наверху, який його фактично до влади то і привів, але все ж таки, ось яка гадіна сидить, і ось тепер він буде займати критичну сторону у цій боротьбі політичній, знак питання. Але все ж таки, ну, гроші ж проросійські від деяких проросійських слеш православнутих слеш кремлівсько-православнутих олігархів надходять. Я не знаю, ну, про це пише інтернет, а інтернет же ж, ну, як то кажуть, не бреше, мабуть. Так от, ось це відео просто показує, що ні, Дмитрук жодним чином не змінився. Він яким був, таким і залишився. Я вже не кажу про те, що він там підтримував активно <clears throat> Кулія, але це ж відео показує лише те, що і як він відносився до загального декларування для депутатів. Він дуже тут гарно підмітив, що це перша машинка, яку він запише на себе. Розумієте, на себе. А що і на кого він записував, скажімо так, не на себе, це вже інша історія. І якраз таки це такий, не те що лайфхак, але такий невеличкий плювок в сторону і НАЗК, і НАБУ, і усіляких журналістів, розслідувачів, які займаються розглядом декларацій відкритих депутатів, що показати, ось дивіться, га-га, у мене копійка в декларації, що ви мені скажете, я найбідніший депутат, от дивіться, моя ласточка. Просто банальна іздьовка, не знаю, як це правильно назвати, але людина просто, якою була, така залишається. І, до речі, ким же ж був Артем Дмитрук до повномасштабного вторгнення? Та звичайним муткарем, як і більшість тих, хто зайшов під різноманітними мандатами різноманітних партій. Тут не є виключенням «Слуга народу». Завжди так було і, на жаль, залишалося і в 19-му році. Але потрібно підкреслити і те, що муточки та бабліще нікуди не ділися від пана Дмитрука, тому що він цим активно займається.
В этом видео я вам расскажу, как глава Одесского БЭП Мунтян Сергей Николаевич снимает минимум 2 миллиона долларов в месяц с одесского бизнеса.
Ось хтось може тут сказати, що типа, дивіться, так він же ж бореться з Бебой, він бореться от это от з корупціонерами при владі, от подивіться, яка гарна людина. Але просто потрібно згадати типаж умовного Тищенка, Колічки, і ви зрозумієте, що тут до чого. Тому що Коля Тищенко, і, до речі, Артем Дмитрук з ним, як то кажуть, якшався по темам кол-центрів, до речі, зараз ми також про це подивимося, то такий типаж депутатів слеш різноманітних рішал-муткарів, він бореться, дуже-дуже рішуче бореться з тими, хто просто, скажімо так, не пристав на їхні пропозиції. І, давайте будемо відверті, ну, така боротьба, можливо, і комусь подобається, але це боротьба жаби та гадюки.
І я маю надію, що ось такий антикорупціонізм вам точно не подобається, і ви все ж таки б хотіли, щоб і товариш, якщо це правда, що очолює Бєбу в Одеській області, і сам пан Дмитрук також зустрілися в одній камері.
Сьогодні ми розглядаємо проект закону, який здатний покласти край такому ганебному явищу в нашій державі, як шахрайські кол-центри на системному рівні.
Ну а кол-центри – це вже така класична схемка по боротьбі слеш, скажімо так, перекладанню грошей із одного кармана в інший, якою займається і Тищенка, який на цьому погорів із скандалом, коли вони напали на військового. Але ж не забувайте, не забувайте, Дмитрук же ж також відмудохав військового і до сих пір не поніс покарання разом з Куницьким. І це ж, ну, знаєте, іноді здається, що так, не буває справедливості у українській державі. Іноді хочеться ось просто встати і сказати, ну коли ж буде ця справедливість? Коли почнуть працювати інститути? І знаєте, ось тут, у цьому випадку з Дмитруком, я повністю підпишуся під цими словами, хоча зазвичай я більш спокійний, як політолог, зазвичай я більш толерантний, зазвичай я більш дивлюся стратегічно і надовго, але ось таких персонажів, як Дмитрук, не те, що не повинно бути при владі, не те, що не повинно бути у Верховній Раді. Вони повинні, скажімо так, займати своє маргіналізоване місце у нашому суспільстві, тому що це соціальний маргінез, який фактично лише паразитує на тілі суспільства і нічим іншим не займається. Навіщо нам оце, я не розумію. І потрібно також підкреслити, що хоча ця людина не має асоціюватися з владою зелененькою, але ж вона ж приходила під вашими прапорами. І через те, що якраз таки, хоч він і зараз не відноситься до «Слуг народу», до президентської фракції, активно критикує оце все і так далі, але ж все одно, розумієте, ви його привели, ви дали йому мандат фактично, хоча він мажоритарник, і ніяким чином випхати його з Верховної Ради, окрім як за допомогою кримінальної справи та визнання його винним у кримінальній справі, неможливо. А тут вже питання до генерального прокурора. Пан Костін, пан Костін. А також наш Татаров. Чи подобається вам те, що ось така мавпочка дискредитує вашу верховну владу? Мабуть, все ж таки подобається, що до сих пір ця людина не понісла покарання по звичайнісінькій хуліганці, причому скоєній у групі осіб, не забуваємо, з Куницьким.
Ну, знаєте, виникають питання.
101 день как журналист, правозащитник и народный депутат Украины находится в СИЗО без обвинения и даже без допроса. Попросту сказать, незаконно удерживается в СИЗО. Как вы знаете, я неоднократно поднимал и освещал тему избиения в Лукьяновском СИЗО Александра Дубинского.
Ну а тут пан Дмитрук захищає, груді стоїть на захисті пана Дубінського, відкритого російського агента, на якого були накладені санкції, як і на цього, на Деркача, з яким він виступав якраз таки на тій пресловутій прес-конференції у 20-му, якщо не помиляюсь, році. І, знаєте, ситуація, коли один проросійський чорт відмазує іншого проросійського чорта, настільки вже класична для українського суспільства та української політики, що навіть критикувати їх нема за що. Ну, одні захищають інших, свої захищають своїх. Ну, що тут такого? Насправді виникає іноді питання, чому з іншого табору, патріотичного, умовного табору, свої не захищають інколи своїх, тому що, знаєте, як то кажуть, деякі партійні розбіжності, деякі політичні розбіжності, та й взагалі. Іноді деякі політичні особини деруться за один і той же електорат. А ось тут ми бачимо, як людоньки, вони проявляють більшу солідарність, хоча, зрозуміло, чим вона викликана, але потрібно вчитися у подібних особин. Але, знаєте, у цих особин також є і свій порядок денний, який вони активно захищають. Зокрема, у пана Дмитрука єсть вроги народа.
Враги украинского народа. Когда мы говорим о негодяях, которые позорят Украину перед всем миром, мы говорим о конкретных людях и их поступках. Это работники ТЦК, которые похищают людей с улиц, устраивая им избиения и истязания под видом добровольной мобилизации. Это люди в форме и в погонах, которые вместе с наемниками, мерзавцами захватывают храмы и избивают верующих. Те, кто организовывает незаконное преследование священников и травлю в СМИ против десятков миллионов наших сограждан, которые, по мнению каких-то подонков, ходят и молятся не в те храмы. Это чиновники-мародеры, которые наживают многомиллионные состояния на воровстве Оборонного бюджета.
Боже мій, яка ж дивина! Проросійський депутат бореться із клятою ТЦК та захищає божественну УПЦ ФСБ. Як же так сталося? Чому ж оці два наратива стоять поруч? Боже мій, навіть не знаю. Ох уже ці кляті ТЦК.
Шановний Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, на жаль, ви у своєму докладі жодного разу не сказали про ту незаконну, беззаконну, антилюдську, антидемократичну діяльність, яку сьогодні кожного дня вчиняють представники організованих преступних груп в законі ТЦК.
Просто нагадую, подібні до Дмитрука особини та персонажі, яких дуже-дуже багато в тому ж самому Тіктоці, розповідають вам про погане ТЦК, наприклад, не тому, що вони хочуть реформувати ТЦК, не тому, що вони хочуть змінити ТЦК на краще, не тому, що вони хочуть зробити щось ліпше для країни та держави та поліпшити умови мобілізації, не тому, що вони хочуть захистити країну і захистити людей. Ні-ні-ні-ні-ні. Вони хочуть, щоб ви перестали довіряти центрам комплектування, що фактично є силами оборони України, нагадую, і там служать ветерани тепер, і військовослужбовці колишні і не колишні. Тобто все це дуже серйозно пов'язано. Вони хочуть, щоб ви провалили мобілізацію, а отже виконали одну з вимог слеш задач, вимог до цих проросійських діячів і задач перед російською владою, а саме знизити опір української армії, знизити її потенціал та ресурси. А це, ну знаєте, трошечки тяне на державну зрадоньку. І знову ж таки питання до наших правоохоронних органів. Скільки ще вони будуть толерувати подібних до Дмитрука і не тільки, знову ж таки згадуємо Шевченко, Куницький. Ну, до речі, сюди можна вже і приплетати, як то кажуть, Тищенка, а також усіх колишніх ОПЗЖшників, які тепер такі патріоти, такі патріоти. А Бойко, Бойко, подивіться, просто розповідає все, як він буде неньку захищать. І ось цього Путіна ненавидив, коли дивився йому в очі і домовлявся про газ. Фу, тьфу, хотів сказати, плюнути в обличчя хотів, але не міг. Міг. А тепер хоче. І продовжуємо розбиратися у субстанції під назвою Дмитрук.
Щодо ситуації, яка розгортається навколо законопроекту по заборону Української православної церкви.
Треба і важливо дуже відмітити, що Українська православна церква – це найбільша релігійна організація в Україні, найбільша релігійна громада, яка налічує на сьогоднішній день більше 6 мільйонів прихожан. По-перше, сам по собі такий чи подібний законопроект, чи такі рішення носять антидемократичний характер. І це по-перше. По-друге, такі дії зі сторони політичних чи громадських діячів несуть собі виключно характер розколу суспільства за релігійними переконаннями. Це злочини проти держави та проти українського народу.
А до речі, пам'ятаєте, хто дивився минулі відео? До речі, не забувайте, що дуже важливо підписуватися на цей канал, тому що з кожним новим відео існують деякі відсилки до старих, а також просто загальне розуміння з'являється у вас і у мене в тому числі, коли ми створюємо таку тяглість пам'яті, коли ми створюємо відео тут на каналі і проговорюємо деякі важливі речі. Так от, у минулому відео під назвою «Проект Україна» я говорив, що тема, наратив про розкіл суспільства, країни чи кого-небудь. Це класичний російський наратив, який вони використовують для того, щоб показати, що ось дивіться, що є ось ці гади, що заважають людям жити. А все, що погане проти рашечки направлене, ото дуже розколює суспільство. Ви розколюєте суспільство своєю мовою, своїм українським язиком. Ви розколюєте суспільство, коли ось то намагаєтеся знищити УПЦ ФСБ, і нічого, що воно повністю підконтрольне ворожим спецслужбам і ворожій російській православній церкві. Ви розколюєте, розумієте? Люди не зрозуміють. Це антиконституційно та демократично. Тьфу, антидемократично, щось не те сказав. Антидемократично! Тому що ж люди ходять туди, і неважливо, що люди там промивають мізки ось цією квазі-пропагандою та латентною пропагандою русского міра. Тому що Українська православна церква Московського патріархату слеш УПЦ ФСБ – це пряма філія Російської православної церкви. Нею завжди була і нею залишається. І цю багадільню потрібно закривати. І потрібно всі, хто продовжуватиме, скажімо так, співпрацювати з діячами цієї організації громадської, яка має характерні риси релігійної, хоча там також потрібно, скажімо так, трошечки проводити експертизи, чи нема там більшості не релігійних характеристик, а ознак комерційної саме діяльності подібних структур. Так от ось цих людей, що будуть співпрацювати з людьми з подібної організації, яку, надіюся, заборонять, також потрібно буде активно Ну, не те, що, скажімо так, закривати, але все ж таки проводити різноманітні акції та дії по перевихованню, тому що люди, які підпадають під релігійну пропаганду, це набагато більш заангажовані та набагато більш небезпечні люди, які просто підпали під звичайну пропаганду, тому що релігійна пропаганда, вона більш глибша, вона більш суттєва, серйозна, оскільки торкається одного з найважливішого, що існує всередині людини. Вона торкається духовного. А отже, ось це духовне, фактичне зґвалтування людей, що продовжується вже скільки сотень років за рахунок Російської православної церкви, потрібно зупиняти. І зупиняти чимдуж швидше.
Початок боротьби і заборони Української православної церкви – це початок кінця державності, нації, культури і народності України як такої.
А ось тут чучело фактично загрожує, пригрожує, скажімо так, втратою державності державонці, якщо вона посміє, гадіна така, закривати УПЦ ФСБ. Ну, знову ж таки, Служба Божа України. Ну, можливо, все ж таки потрібно дивитися і звертати увагу на діяння ось цих людей, ось цієї особини, оскільки цьому відео, якщо не помиляюся, вже півроку саме цьому тут, де він дає коментарі стосовно УПЦ ФСБ, а отже, ну вже можна було зібрати неймовірну купу матеріалів, зокрема, ось таких, що я тут зараз знову ж таки показую.
По всій країні відбуваються незаконні захоплення храмів. По всій країні без суда і слідства закривають за грати архієреїв, священників, правозахисників без жодного доказу. І це все спровокували дії так званих політиків, яким потрібні тільки вогонь і розлад.
Ох, уж цей кровавий Зеленський! Єврей! До речі, я вам не те, щоб обіцяю, але я впевнений, що вони ще дістануть карту антисемітизму та єврейського заговору по знищенню православної віри на території України, тому що, ну, це така публіка там, що ходить і слухає всіх цих служителів ФСБшників. Ну, на жаль, ця пропаганда, як і була сотні років тому, вона нею і залишається, релігійна я маю на увазі. І як залишалася тоді ще служіння у церкві, саме служінню державі, слеш імператору, слеш рускому усьому, так і залишається і сьогодні, безумовно. Але як же ж стелить, шановний, ой, незаконне захоплення в храмів.
Взагалі немає жодних доказів, взагалі немає жодних різноманітних справ та вже обвинувальних вироків над священниками у лапках цієї громадської організації. Взагалі нічого немає. Взагалі і не обмінювали вже засуджених ось цих священників у лапках на наших полонених. Навіть не знаю, навіщо Рашечка забирає якихось там непов'язаних з нею священників Української православної церкви. Мабуть, просто, просто дуже сильно бентежиться за захист віри і Наташі, і Надєжди, і всіх-всіх-всіх.
Черговий напад на віруючих та священників. Міцними людьми у військовій формі за активної підтримки поліції було захоплено Черкаський монастир. Священників та віруючих били з особливою жорстокістю. Після чого нападники блокували місцеву лікарню, де постраждалим надавали медичну допомогу. Це напад на віру, права громадян та Конституцію України. Це системна діяльність щодо знищення православ'я в Україні.
До речі, ви помітили, що у всіх цих заявах, що промовляє голосом через рот пан Дмитрук, вправненько так, вправненько так зашита дискредитація військових. Ой, люди у військовій формі знищуть, ох уж эти люди у військовій формі. Ну, ви розумієте, для чого все це робиться. Це одна з частин великої російської пропагандистської слеш-дискредитаційної слеш-іпсошної кампанії. Аби ви, ну, безумовно, не ви конкретно, ті, хто зараз це дивиться, а ті, хто дивиться умовно Дмитрука та є там тими ж самими прихожанами УПЦ ФСБ, щоб вони ненавиділи ось цих військовослужбовців, оцих ЗСУшників, тому що вони зло, не то, що наша російська армія православна, герої наші. Ось це все розповсюджується в тому числі і усередині УПЦ ФСБ. Тому, безумовно, їх треба прикривати. Але якщо ви думаєте, що на цьому закінчується діяльність пана Дмитрука пропагандистська, то ні. Безумовно, у цьому флеш-роялі повинна була з'явитися карточка русского язика і захисту російськомовних.
Стаття 161. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Частина 3 цієї статті вказує нам на те, що цей злочин ще зроблений групою осіб, що саме стосується і нашої ситуації.
В выпуске 95-го квартала идет высмеивание и унижение человеческого достоинства жителей Юго-Востока Украины. В данном случае примером для унижения выбраны жители населенного пункта Скадовск, а также люди, которые, согласно статье 10 Конституции Украины, использовали в общении русский язык.
Тобто у нашій Верховній Раді сидить людина, що захищає русский язик, що захищає УПЦ ФСБ, пряму філію РПЦ слеш російських спецслужб на нашій території, захищає проросійських інших чортів а-ля Дубінський, а також займається різноманітними мутками, шмутками, схемками, темками, різноманітними кол-центрами слеш корупційними всякими годівничками, майданчиками, безумовно, для того, щоб наскрізти собі на краще життя, а також займається дискредитацією Збройних сил України, займається дискредитацією ТЦК, займається дискредитацією верховної влади, а також державної влади в цілому держави, також в цілому, а також погрожує державі її зникненням. Ну, я чесно вважаю, що це еталонний набір проросійського чорта. Якщо ви можете згадати ще якісь такі нюансики, що можуть бути додані до образу еталонного чорта, а саме тому Дмитрук не є еталонним чортом, то, будь ласка, пишіть їх у коментарі. Але я думаю, що дійсно пан Дмитрук зібрав усі козирі у руку. І дійсно, можна було б вважати, що, ну, людина таку позицію займає і вже займала, як ми бачили, з позиції там з 21-го року, з огляду на ласточку. Але, ну, всього півтора роки тому Дмитрук, ох уже ту рашечку то полівав, то чим, то понятно чим.
В предыдущих видео я рассказывал про экономические, ресурсные и социальные причины слабости России в целом и ее армии в частности. Теперь же пришла пора обратить внимание на исторические примеры и сделать выводы.
Коротше, на мою думку, скажімо так, суб'єктивну думку, безумовно, зайшло бабліще звідки потрібно, і пан знову ж таки перевзувся у повітрі, тому що до цього там був тренд такий на патріотизм, тому що всі скупчилися навколо президента і всі захищали державоньку, тому що грошей росіян не було на той момент, тому що було страшно і все таке інше. А зараз, вочевидь, не страшно. Привіт Службі безпеці України. А отже, ми продовжуємо спостерігати за тим, як у нас поки що живуть, займаються своєю життєдіяльністю. Різноманітні такі особини, персонажі, ми повинні про них не забувати, тому що вони продовжують існувати саме через те, що про них забувають у вихорі подій, у вихорі різноманітних трагедій та всього того, що принесла нам війна. А отже, усі всі Дмитруки, Женечки Шевченочки і всі інші повинні понести заслужене покарання за те все, що вони робили, роблять і поки що будуть робити. Тому ми повинні не забувати, що суспільство та активна частина суспільства завжди працює, коли має натхнення та час, як зазвичай це кажеться. А отже, пані та панове, не забудьте підтримати це відео лайком, а можете ще підтримати це відео, помістивши його у своїх соцмережах, щоб інші люди, ваші знайомі, побачили його та підписалися на цей канал. І знову ж таки, якщо ви не підписані, не забудьте підписатися або підтримайте це відео вашою думкою у коментарях. Або також можете підтримати це відео, ставши спонсором, цей канал ставши спонсором, як це вже зробили пані Марина, пані Ольга, пані Олександра та пані Кетрін та пан В'ячеслав. Вони допомагають мені і фінансово, і морально, а також і дякую всім, хто допомагає мені через платформу BuyMeACoffee. Усі лінки ви знайдете в описі під цим відео. А також я не забуваю нагадувати кожне відео, що ми повинні допомагати нашим силам оборони України, яких так вправно, слеш в кавичках, слеш лапках, дискредитує пан Дмитрук. А отже, ми повинні допомагати їм через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте особисто, і робити ми повинні це кожен день та робити це так, щоб наші воїни відчували від нас нашу підтримку. А я, як зазвичай, наприкінці кажу вам, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.